Всім привіт! Є в нас з нашою вівчаркою Норою невеличка неприємність. Вона під час прогулянки на вулиці сильно тягне поводок. Коли я почав цікавитись, які є способи вирішення цієї проблеми, найбільш популярнішим виявився ось такий повідець-контролер. Вирішив його зробити самостійно. Що вам для цього буде потрібно, якщо ви захочете його зробити? 3 метри самої мотузки, гвинтовий карабін, ось такий фіксатор і все. В принципі, більше нічого не треба. Оці всі закінчення, ручку і кріплення на карабін я зшив дратвою товстою. Ну і була ось така ізолента, замотав, там буду бачити далі, як буде триматися. Єдине, що трішки, ще якщо знайду краще якісь фіксатори, не пластикові, може якісь інші міцніші, буду замінювати на інший. Погляну, як він себе далі проявить. Ось такі справи. Получився ось такий повідець-контролер. Далі запишу відео, чи дійсно він ефективний, як його правильно використовувати. На цьому все. Всім удачі, дякую.